Як Україні перемогти в інформаційній війні? Про це в Чернігові говорили учасники українського PEN-клубу та Ольга Герасим'юк, голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Пані Ольга, зокрема, повідомила, що Національна рада намагається допомогти суспільному мовнику тимчасово відновити в прикордонних громадах Чернігівщини аналогове мовлення, припинене через нестачу фінансування.
Сьогодні на прикордонні якраз у нас надія тільки на суспільного мовника в багатьох, багатьох місцях. Ми зараз пишемо, написали лист в РНБО, буквально вчора його підписала, про те, що проблема така існує, і щоб розглянути можливість знайти такий бюджет, щоб ми могли дати, ну, суспільному життя в аналогу, оскільки це необхідність.
Ольга Герасим'юк та письменниця Катерина Єгорушкіна на зустрічі з чернігівцями говорили про боротьбу з ворожою пропагандою та просвіту і виховання людей через літературу. Катерина Єгорушкіна є авторкою книг і для дітей, і для дорослих. Зокрема, вона створила проєкт «Голоси свідків». Це документально-художні історії людей, як вони живуть під час війни.
Толя сантехнік, як переходив уже дорогу, орки йому ноги прострелили. Він з переляку добіг до кладовища. Кров хлеще, бігти вже не сила. Побачив на хрестах рушники вишиті, зняв, перев'язав ноги. Потім уже машина його забрала. Отак мертві живого врятували.
Виживання і перемога в інформаційній війні залежить і від професіоналів, і, зрештою, від кожної людини особисто, переконані учасниці зустрічі.
Це великий труд сьогодні бути необдуреним. Це великий труд розрізнити і великий труд аналізувати. Зараз дуже багато людей говорять про те, що у нас в мережах так звані, вибачте на слові, срачі відбуваються. І вони ж спеціально запускаються дуже часто. Тому сьогодні дуже велика відповідальність медіа, саме тих, які називаються якісною журналістикою. Якісна журналістика – це не просто грамотні там тексти чи грамотні люди, а якісна журналістика – це те джерело, яке точно перевіряє те, що подається.